Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з вибіркою різних записів з бази даних за допомогою команди SELECT та різних операторів. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. В основному для вибірки даних використовується одна головна SQL команда, але до неї є дуже багато додаткових операторів, які варто також розглянути. Отже, давайте перейдемо на вкладку SQL та пропишемо команду для вибірки. Ми прописуємо SELECT, тобто ми кажемо, що ми хочемо щось вибрати. Ми кажемо, що ми хочемо вибрати. Я ставлю зірочку, тобто я вибираю повністю всі дані з певної таблиці. Далі вказую from і вказую, з якої ж таблиці я буду все вибирати. Ну, наприклад, давайте будемо вибирати з таблиці People. Якщо більше нічого не дописувати та виконати цю команду, ми отримуємо повністю всі записи з певної таблиці. Ми отримуємо повністю усі поля та повністю всі ті записи, які тут були. Тепер ми давайте ще раз перейдемо в SQL, видалимо ту команду, яка тут проставляється, та вставимо ту команду, яку тільки що ми з вами прописували. Окрім того, що ми можемо вибирати повністю усі поля, ми можемо вказати, які конкретно ми хочемо вибрати поля. Наприклад, давайте я вкажу те, що я буду вибирати такі поля, як ID, а також, можливо, таке поле, як name. Можна вибирати лише одне поле, можна декілька, через кому ви їх ось тут всі прописуєте. Далі натискаємо "Виконати", і ми бачимо, що ось в нас є вибірка, і тут є лише такі поля, як ID та name. Усі інші поля, вони просто не були вибраними. Також на майбутнє я давайте ось тут буду натискати на "Редагувати", і таким чином я буду просто редагувати ту SQL команду, яку тільки що прописував. Наприклад, ще вкажу те, що я буду вибирати password, ну і знову ж таки це все я буду вибирати з нашої оцієї таблиці. Тобто ви вказуєте, які поля та з якої таблиці ви це все вибираєте. Також тут є дуже важливий оператор, з яким ми вже не один раз зіштовхувалися, це оператор WHERE. За його допомогою ми можемо вказати, які саме значення ми хочемо вибрати. Ну і знову ж таки, все те, що ми вивчали з вами до цього, воно тут може використовуватися. Наприклад, я можу сказати, що я хочу вибрати лише ті записи, у яких ID буде більшим, ніж число 3, а також, наприклад, лише ті записи, у яких name, ну, наприклад, буде як John. Не знаю, чи є у нас взагалі такі записи, але давайте спробуємо таке виконати. Ну і бачимо, що нема у нас таких записів. Давайте я тоді перейду в таблицю People, просто подивлюсь, що ось тут у нас є, наприклад, Alex, ну, тобто Джон, бачите, він перший, тому не підходив під цю вибірку. Ну і давайте я дійсно трошечки це поміняю. Я вкажу, що я вибираю усі записи, у яких ID більше, ніж 3, і головне, щоб ім'я було як Alex. Натискаю "Виконати", і бачимо, що дійсно тепер один ось цей користувач, він по таким полям, як ID, а також name, він підходить під нашу вибірку, і оцей користувач, він був отриманий нами. Також, звісно, якщо ви хочете отримати повністю всю інформацію про якогось користувача, просто пропишіть тут зірочку, і ви будете отримувати не тільки ID, name, а також password, але і інші дані. І що ще, до речі, цікаво, це те, що ми можемо вказати тут, наприклад, ми вибираємо тільки ID та name. Далі ми вказуємо, що ми шукаємо по ID та name, але також ми можемо додати ще одну перевірку. Таких перевірок тут може бути безліч. Ну, я, наприклад, додаю ще одну перевірку. І наразі я буду шукати по полю bio. Ми бачимо, що я його не отримую, але я все одно можу спокійно по ньому виконувати пошук, навіть якщо я його не буду отримувати в фінальній вибірці. І по bio я, наприклад, буду, давайте шукати такого користувача, якого ім'я буде Алекс, а також bio нехай буде як текст 1. Ну, щоб хоч когось, та й ми все-таки знайшли. Ну і дійсно у нас такий користувач знаходиться, виводиться тільки ID та ім'я його, але він знаходиться по певному пошуку. Тобто тут в where ви можете використовувати усі ті маніпуляції, які ми вивчали до цього. Також можете використовувати для об'єднання умов такі оператори, як AND, а також OR. Ну і ось цих додаткових умов тут може бути безліч. Вони ніяк не будуть конфліктувати між собою. А тепер давайте трохи змінимо нашу умову. Тобто я вкажу те, що я шукаю, наприклад, записи, у яких ID більше ніж 3, а також допишу тут OR і вкажу те, що мене цікавить, наприклад, таке поле, як нехай bio, і мені важливо, щоб ось це поле воно не було зі значенням null. Тому я прописую ось таку перевірку is not null. Ну і що я хочу зараз вам показати, це не те, що ми от використовуємо цю додаткову перевірку, а те, що ось тут при вибірці ми можемо використовувати таку команду, яка називається як DISTINCT. І вона використовується до певного поля. Наприклад, зараз вона буде використовуватися до оцього поля name. І що вона зробить? От давайте я, наприклад, виконаю всю цю команду. Вона зробить те, що в нас не буде повторювальних записів. Дивіться, по факту, ось ця наша вибірка, вона вибирає повністю усі записи. От тут у нас 6 записів. Також, якщо ми перейдемо сюди, то ми помітимо, що тут в нас 7 записів. Тобто ми вибрали повністю усі записи, але за рахунок команди DISTINCT ми зробили так, що в нас ті записи, у яких ім'я воно повторювалося, ці записи вони вивелися лише один раз. І от дійсно в нас є Алекс, і ще раз у нас є Алекс. Замість того, щоб виводити це подвійно, в нас лише один раз перший оцей запис, який ми отримали, він один раз був виведений. Тобто DISTINCT – зручна команда, яка відразу дозволяє відфільтрувати усі дані і вивести тільки такі унікальні записи. Тепер давайте ми ще раз перейдемо сюди. Давайте я вкажу, що на цей раз я вже буду отримувати повністю усі поля. Давайте ми так це зробимо. Я залишу ось цю умову, нехай вона буде. По факту ця умова нічого нам особливо такого не дає, бо зараз усі наші записи підпадають під цю умову і всі записи вибираються, але нехай просто ця умова дійсно зараз тут буде. Наступне, що я хочу вам показати, так це лімітовану вибірку. Справа в тому, що ви можете вказати, що З тої вибірки, яку ви отримаєте за рахунок ось цього якби оператора where, ви можете з цієї вибірки зробити якийсь ліміт. І ви його тут і прописуєте. Наприклад, я хочу вибрати усі записи, які будуть підпадати під ось цю SQL-команду, і лімітувати їх лише до двох записів. І от бачите, у нас тепер, незважаючи на те, що вибірка вона підходить під повністю усі записи, у нас все одно були вибрані лише перші два записи. Також ми можемо тут прописати ще кому і вказати додаткове значення. Тоді перше число — це буде число, на яке ми пропускаємо оці перші значення, перші записи, які ми отримали. А друге число — це те, наскільки виходить, ми беремо ну, ці наступні записи. Тобто дивіться, я, наприклад, давайте скажу ось так, що я пропускаю лише перший запис, а далі я беру наступні три записи. Натискаю "виконати", і бачите, перший запис, він у нас ігнорується, а наступні три, вони якраз вибираються. Тобто ліміт — це лімітована вибірка, і ви можете вказати, скільки ви пропускаєте, або ж ще й зробити такий пропуск додатковий на початку, і далі вказати вже, скільки додатково ви будете брати. Окрім того, ми можемо ще використовувати сортування. І зараз я ось ці всі команди буду прописувати тут в один рядок, але насправді ви можете це все в майбутньому прописувати, як вам буде зручно. Наприклад, якщо вам ніяка умова не потрібна, то можна ось так відразу тут прописати ліміт, вказати або одне значення, або декілька значень, і це також спрацює. Я просто буду все ось так в один рядок прописувати, щоб ви бачили повністю усі команди, які можна записувати. Ну і їх порядок, він може змінюватися. Єдине, що where, він завжди йде якби перший, а далі вже ліміт і оці наступні команди, які я буду прописувати, їх порядок може змінюватися, це не буде принципово важливим. Так от, я хочу показати вам команду, яка дозволяє нам виконати сортування. Наразі в нас іде сортування по полю ID, і воно йде в порядку збільшення значень. Тобто, по факту, у нас за замовченням ось така ця команда прописана. Якщо я натисну "виконати", ми побачимо, що в нас все-таки видається помилка. А ну-ка, давайте ми тоді ліміт на кінець поставимо. Бачите, все-таки деякий порядок та й важливий. Ліміт він хоче, щоб був на самому кінці. Ну, давайте дійсно тоді так і зробимо. Ліміт вставляємо на кінець, тоді воно, бачите, опрацьовується коректно. Так от, що в нас відбувається? Зараз ми сортуємо по полю ID і за збільшенням. Тобто це значення за замовченням, особливо нічого у нас тут не змінилося. Разом з тим, замість asc ми можемо вказати значення desc, і це вже буде за зменшенням. Тобто тепер ми якби отримуємо повністю усі записи. Далі сортуємо їх в зворотньому порядку з більшого до меншого по полю ID і лімітуємо. Перший запис ми пропускаємо, і далі наступні три ми вибираємо. Тобто зверху ми якби тепер ідемо, перший пропустили, три наступні ми вибрали.
Ну і тут ви можете насправді сортувати по будь-якому полю. По ID це найбільш такий зручний варіант, як це можна робити, але також, звісно, можна сортувати по полю name, наприклад, по полю біографія і так далі. В такому випадку просто сортування йде по алфавіту. Ну, наприклад, давайте name я тут дійсно так і залишу, виконуємо команду, і бачите, в нас своє тут вже певне таке сортування, але воно також відбувається без якихось проблем. І наостанок давайте ще розглянемо деякі оператори, які можна використовувати в where операторі для пошуку певних записів. Отже, заходимо на SQL. Тут я вказую те, що я вибираю повністю все з таблиці People і вказую саму по собі умову. Наразі я хочу використати такий додатковий оператор, який називається як between. Тобто я вказую те, що я, наприклад, по полю ID буду використовувати цей оператор, і between він робить те, що він вибирає усі записи в певному проміжку. Наприклад, я буду вибирати усі записи в проміжку від 3 до, наприклад, 6. Ну і давайте ми таке натискаємо "виконати", і бачите, що дійсно в проміжку від 3 до 6 по полю ID ми вибрали усі записи. Звісно ж таки, тут ви можете ще дописувати, наприклад, order by, і давайте навіть таке і допишу. Також можна дописати limit і вказати, що ми вибираємо лише там 3 записи, також виконуємо цю команду. І ось ми отримуємо те, що в нас тепер в зворотньому йде все це напрямку, і плюс ми ще це все лімітуємо. Ось так це буде працювати. Ну і давайте ще певну команду вивчимо. Окрім того, що ми можемо використовувати between, який працює в певному проміжку, ми можемо ще використовувати таку команду, яка називається як in. Команда in дозволяє нам знайти повністю усі записи, у яких ID буде співпадати з цим значенням, яке ось тут буде прописано. Ну і тут я прописую ось так хаотично певні значення, і в нас усі записи, які будуть відповідати з ID 2, 5, 3 або 7, вони будуть у нас знайдені і вони будуть виведені на екран. Ось дійсно це також тут відбулося. Окрім того, ми можемо використовувати з вами ще пошук по певному символу або по певному співпадінню. Наприклад, давайте я зараз скажу те, що я по полю name, можна також по іншим полям, але, наприклад, по полю name я буду виконувати пошук і буду виконувати пошук на певне співпадіння. Для цього я використовую like. Тобто на повне співпадіння ми використовуємо знак дорівнює, а тут ми використовуємо команду like. Далі я вказую ось тут лапки, можна одинарні, можна подвійні, це не важливо. І якщо я тут просто вкажу повноцінне значення, ну, наприклад, Alex, то в такому випадку ми по факту з вами не на співпадіння таке якесь часткове орієнтуємося, а ми орієнтуємося на повне співпадіння. Тобто, якщо поле name воно буде співпадати з таким значенням, як Alex, ми його знаходимо. Тобто зараз я прописав щось на кшталт знака дорівнює.
Але ми можемо зробити трошки інакше. Ми можемо, наприклад, ось тут на початку, або ж навпаки в кінці, або там і там, ми можемо прописати знаки відсотків, і це означає те, що нам не важливо, що буде до, не важливо, що буде після, але головне, щоб в цьому полі name було ось така частинка тексту, і якщо така частинка тексту буде, ми будемо знаходити, виходить, ну, ці записи. І я можу тепер тут трошечки погратися з цим, наприклад, я от просто, от у мене там було George, да, наприклад, IO просто пропишу, натискаю "Виконати". І дивіться, в мене дійсно знаходиться той користувач, у якого в імені є ось ці символи. Тобто like – це дійсно пошук на схожість. І оці знаки відсотків ви можете прописувати або на початку та в кінці, або лише на початку, або лише в кінці. Якщо от в такому форматі прописати, то це означає те, що ім'я повинно 100% починатися з ось таких символів, а далі вже не важливо, що буде. Ну і є ще один оператор, він називається not like. Його сутність в тому, що він просто працює протилежно. Якщо раніше ми знаходили саме ім'я з такими літерами, то тепер він буде знаходити усі імена, окрім тих, де є ось такі літери. Тому Джордж, бачите, він вже тут не знаходиться, а усі інші імена, вони дійсно тут вже відображуються, знаходяться та показуються на екран. Ну що ж, ось таким чином ми і можемо вибирати різні записи за допомогою SQL команд. На цьому ж моє відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!